Доброго дня! Вітаю в себе на каналі. Сьогодні приїхала нова посилка, і ми будемо разом із вами робити, як завжди, розпаковку. Отож, поїхали! Ця посилка буде більше направлена на догляд за волоссям. Як бачите, перший продукт ось такий скраб для волосся з розмариновою м'ятою. Це такий скраб для скальпелю з біотином також для довшого, здоровішого волосся, для кращого очищення шкіри голови. Вперше замовляю від цього бренду, який називається Mielle. І а, сподіваюсь на його якість, на його користь. Якщо ви вже користувалися скрабом від цього бренду, напишіть, будь ласка, як вам, чи задоволені ви результатом і а, чи, а, можливо, також інші якісь продукти від цього бренду користувалися. Напишіть саме, як вам і ваш досвід щодо використання даного продукту.
Наступний це ось такий гель для волосся, для його пригладжування, для того, щоб не виходили, не стирчали волосся. Тобто, одним словом, зачіска в стилі Белли Хадід. Ось, отак він виглядає. Він невеличкий, але його має надовго вистачити. Тут п'ятдесят дев'ять мілілітрів. Бренд Camille Rose, якщо я правильно вимовляю. І ось так він виглядає. Я його перед цим вже відкрила, тобто це такі сліди від мого пальця. Ось так він виглядає, і буду ним зачісувати волосся для зачіски типу типу заду пучка такого. Наступний продукт – це шампунь від бренду Mild By Nature. Я вперше буду його використовувати. Коли я його замовляла, він був по, в акції «Спробуйте», в розділі «Спробуйте», і він коштував в два рази менше від ціни, яка є зараз на сайті. Тут сказано, що це шампунь для такого зміцнення волосся, саме для тонкого волосся він підходить для того, щоб зробити його більш плотнішим. Тут також бі-комплекс, біотин. Мені здається, що це хороший бренд, тому що про нього дуже хороші відгуки на сайті, і буду пробувати, поки що нічого не можу сказати. Скажіть, чи сподобалося вам, чи ви, якщо ви використовували, використовували даний шампунь. І нагадую, будь ласка, залишайте вашу вподобайку, коментар. Для мене це дуже важливо, для того, щоб це відео побачили більше людей і, можливо, комусь воно принесе користь. А також всі ваші відгуки, що досвід, яким ви будете ділитись в коментарях, також не менш цінний. Наступний продукт – це ось така маска від бренду SheaMoisture, зволожуюча, з аргановою олією, морською капустою, Тут, в принципі, сказано, що для кучерявого волосся, але спробую я на своє. У мене, звичайно, пряме, таке пушкувате волосся. Е, мені подобається пробувати щось нове, і ось така можливість замовляти такі міні-пробнички допоможуть в цьому, щоб зрозуміти, чи підходить тобі даний продукт, чи ні. Продукт бренд Hobe Labs, це ось такий фолікулостимулюючий засіб, спрей. Я замовила такий в більшому варіанті, адже в мене зараз є ось така мініатюрка, яка містить шістдесят мілілітрів. В принципі, я нею вже користуюся десь приблизно два місяці і бачу трішки результати. Тому, коли була знижка на, на категорію волосся, я вирішила також замовити для себе більший варіант, тому що е, мені здається, що я побачила результати. Звичайно, поки що ще рано судити про результати, але е, навіть ті малі мене радують, і я вирішила замовити ще більше, ще більшу ось таку баночку. Скажіть, будь ласка, чи користувалися ви таким а, стимулятором для а, волосся? І е, поділіться, будь ласка, в коментарях. Буду вам дуже вдячна. Ось останні два продукти. Один із них для тіла. Це ось такий крем для тіла від бренду SheaMoisture. Здається, зараз його вже немає в наявності. Тоді також на нього була супер акція. Я його замовила по вигідній ціні. Він достатньо такий ем, ем, зовсім безхімічний. Сподіваюся, що ось така у нього упаковка, що він також буде гарно зволожувати. І в пустих баночках розкажу, хоча, на жаль, його на даний момент немає більше в наявності. І останній ось такий продукт для обличчя. Замовила також вперше від бренду PrescriptSkin. Це пробіотичний зволожувач для шкіри, зволожуючий крем. Тут п'ятдесят чотири, шістдесят чотири грами. Буду пробувати і сподіваюся, що також мене буде радувати, адже на нього дуже хороші відгуки. Таким було моє замовлення цього разу. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Така тематика також не тільки вітаміни. Достатньо швиденько ми з вами зробили такий огляд. Мені цікаво, чи ви користувалися ви якимись даними продуктами. Якщо так, то обов'язково поділіться в коментарях, залишайте вашу вподобайку і нагадую, що ви можете використовувати мій референтний код для ваших замовлень, і він ні в якому разі не скасує знижку. А якщо ви новачок і ще ні разу не замовляли на сайті IHerb, тоді у вас буде знижка на, на перше замовлення аж на двадцять відсотків. Тому буду вам вдячна за підтримку і до наступного разу.